Привіт, мене звати Роман. Я проходив курс лікування в першій в Україні клініці з лікування ігрової залежності. Це було майже 2 роки тому. Курс лікування був в формі стаціонару. Під час проходження даного курсу я був дуже задоволений фахівцями даної клініки, а саме в їхній високій професійності, відповідальності до своєї справи та уваги і взагалі методам роботи з моєю проблемою. Ось після проходження стаціонару я продовжив лікування, підтримуючи лікування з психологом, який також працював в даній клініці. І ось вже майже півтора року, навіть трохи більше, я знаходжусь в так званій стадії ремісії, тобто я не граю. Після проходження лікування в стаціонарній формі я десь працював з психологом більше ніж півроку. Це були підтримуючі консультації, також фахівці клініки постійно моніторили мій стан, і в разі необхідності вже були консультації там або з психотерапевтом, або з іншими фахівцями даної клініки. Я дуже задоволений взагалі результатом їхньої роботи. На власному досвіді можу сказати і порекомендувати дану клініку. І тим, хто має дану подібну залежність ігрову, раджу не зволікати, звертатися, лікувати, тому що це дійсно є проблемою, хворобою. І вона дійсно виліковна. А з такими фахівцями, як в даній клініці, то це можливо зробити, головне бажання і звернутися, не побоятися, не посоромитися, звернутися за допомогою. Тому я дуже вдячний даним фахівцям, даному всьому персоналу. Хочу ще додати стосовно умов взагалі стаціонару, це було, ну, грубо кажучи, там, як в санаторії, але тобто поєднання різних методів, консультації, групові заняття, інтерактив, це все дало результат той, що є насправді. І я цим результатом дуже задоволений. Тому рекомендую дану клініку по власному досвіду.